Там у річці купаються гуси, чуть далі люди пиляють дрова. А отут лежить стара верба. І перші знахідки є. Отут оце от величезна глива. Але вся вона вже, бачите, просто перемерзла. Таку брати точно не буду. Тут дещо менші екземпляри, також повністю замерзші. Ну а тут краще. Це я вже точно буду брати. Отут глива. І ще от фламуліна. Я думаю, буде що тут вибрати. Тому зараз буду забирати, що можна буде забрати. Всім привіт! Ну, от і чергова зимова рибалка. Сьогодні я вирушив сюди до нашої міні-річки позбирати, як я називаю, королівські зимові гриби. А хто в нас королівські зимові гриби? Звичайно, що фламуліна. Хожу в таких от гарних місцях. Ну так, принаймні мені здається, вони гарними. Біля нашої маленької річки. До цього в нас були величезні морози. Ну, як величезні на таку то пору, то мінус 11 градусів, то дуже відчутно. Сьогодні у нас відлига, плюс 3. От, похожу, подивлюся, що тут буде. Поки йшов, вже он нашукав. І гливи мені траплялись, та, в принципі, мабуть, я вам їх і показував. Не знаю, як я там поставлю по кадру. Так що будемо в оцих, як кажуть, верболозах ходити і дивитися. Буде що чи не буде. Зрозуміло, що буде. Все я вам покажу. Тому пішли разом. Пошукаємо грибів. Отут в цих місцях біля річки, чуть пізніше, думаю, десь всередині зими, якщо не буде великих мінусових температур, буде чимало грибів. Принаймні в тому році так і було. А поки що зустрічаються отакі от. Це ще невеликі екземпляри. Я їх брати не буду, але на перспективу це місце запам'ятаю. Тому прийду сюди пізніше. Шукаємо ще.
Отак іду цими завалами понад річкою. Хоп. А тут стоїть уже така стара-стара лопата. Не знаю, хто її залишив. Але ці місця колись тут були такі копальні торфу. Тут все в таких от, ніби таких приямках, тут, тут, там, вона камера то, мабуть, не показує, такі от невеличкі ці. Тут ще років 50 назад добували торф. О, хтось вже дрова починає пиляти, ну нехай працюють, ми йдемо далі. В принципі, все так, як я й говорив, що тут, в цих краях, фламуліна ще тільки-тільки починає свій ріст. Зараз я на старі ці місця прийшов, які в тому році давали дуже багато гриба. І вони тільки-тільки тут з'являються. Зрозуміло, що мороз їх дуже суттєво приморозив. Але такі от екземпляри тут. І от воно далі пішло. Абсолютно такий молодняк-молодняк. Дуже зручно проходити тут. І так от понад деревами цими. Тут уже більше. От такі я буду брати, ці я заберу. А так от, тут таких малих в цьому дуже багато. То вже вони будуть на перспективу. Йдемо до тих грибних місць, де я знаю, що є доброго розміру. Дуже фламуліна полюбляю такі от старі клени, канадський клен. У нас його достатньо тут біля річки. Тому і гриба, в принципі, достатньо. Але цей маленький, такого брати не будемо. Тому знову ж просто показую по дорозі, що йду. Йду до більш таких грибних місць. В цьому місці, до речі, я вже не був 2 тижні. Тут нічого 2 тижні назад не було, абсолютно нічого не було. До речі, сьогодні у нас 19 грудня 2024 рік. І отут такі от, подивіться, що на старій вербі. Гляньте, який ще тут пучок гливи. Це просто прекрасно. Отак от. Ось. І тут. Ну, я думаю, щоб вона не пропала, і буду її забирати. Зараз будемо забирати цих красенів. Пощастило.
Не дуже сподівався сьогодні знайти гливу, але будемо забирати. Поки я підщіпую ці молоденькі, бачите? О, такий чудовий грибок. А тут, опа! Подивіться, який молодий, прекрасний. Ну не пропадати ж йому тут, правильно. І оцей пучок, якби вирвати. Опа! Опа-па! Ой, з корою, по-іншому ніяк. Дерево вже старе, підтрухло. І отака от глива. Зараз їх оберу. Подивіться, які красені. І вже майже буде скоро відро повне 5-літрове, а ми ще й фламуліни не дозбирали. Ну то нічого. Це, кажуть, вже суперово. На вулиці відлига, відлига після таких морозів. Надзвичайно приємно походити, коли на вулиці, скажімо так, тепленько, навіть такий ніби дощик накрапає. От ми з вами десь, я і півгодини не ходжу, а вже подивіться, 5-літрове відро, наскільки заповнене. Ще хочу подякувати всім, хто залишає коментарі, допомагає мені в визначенні певних грибів, яких я не знаю, бо я, так скажімо, таких, як кажуть, вже гриби збираю 30 років, а багато яких і не знаєш. Так що всім дякую, величезне спасибі. Також хочу передати привіт моєму товаришу Агенку Андрію. Андрій, тобі привіт. І хочу порекомендувати його канал. Він так само, як і я, любить природу, береже її, знімає чудові сюжети і все таке. Тому, як кажуть, кому цікаво, переходьте на його канал. Канал його називається «Дари природи з Андрюхою». Ну і плюс я ще залишу посилання на його канал в першому закріпленому коментарі. А ми йдемо шукати далі. Мені потрібно перейти на ту сторону. А тут колись давним-давно була кладка. Потім, мабуть, по весні йде велика вода, її вимило. І люди залишились таких от пеньків, бачите? Але тут все слизько, то можна, як кажуть, нормально шубоснути туди. Зараз прийдеться чуть пройти метрів 300 туди в ліву сторону. Там є кладка, перейду, вже потім піду. Але просто хочу показати, що так от ще хтось тут і ходить по таких місцяках. Ось такий от імпровізований перехід через річку. Відлига підтискає, може мені здається, що більше, ніж плюс 3 градуси, тому що, бачите, як тут тане сніг, капає з дерев. І от чергова наша з вами грибна зупинка. От. Подивіться, які красені.
Ой, такі помаранчеві, реально гарнючі. Будемо забирати цю красу. Тут ще є малеча, нехай підростає. Тут вище. А оці от нижні зараз будемо забирати. Краса. Так. Опа. Подивіться, який. Я думаю, всі вже знають, хто цікавиться фламуліною, про корисні властивості цього гриба. Хто не знає, я вже не буду переказувати то мільйонний раз, тому що в інтернеті дуже багато про них інформації. Тому, як кажуть, мені, до речі, одна там жіночка написала, каже, на що ви берете, якщо ви їх не вживаєте. Все, що береться, все йде в їжу. Я й собі беру, і з сусідами ділюсь, тому, кажуть, весь гриб йде туди, куди і потрібно, а саме в харчування. Тільки що, до речі, зустрів одного мужичка. Ну, там привітались, він каже, а ти що тут робиш? Кажу, гриби збираю. Він такий на мене подивився, як на ідіота. Які гриби? Я кажу, ну от такі. Каже, а що їх їдять? Ой, тож бачите, кажуть, необізнаність людей одних. Кажуть, робить з тебе якось повного дивака. Ну то таке, то вже їхні, кажуть, проблеми. А у нас тут своя двіжуха. Уже вон скільки маємо грибів. От. А ще до того місця, де багато росте фламуліни, ще не дійшов. Так, іду понад річку, іду, десь збираю потихо. Що, пішли далі. А тут от відносно недавно, колись я показував місце, де працюють бобри. Працювали бобри, а люди їм допомогли. Те, що не допиляли бобри, забрали люди ті дрова. А там у нас, до речі, чуть далі, там буквально метрів 200, за тими верболозами старий завод. І там, до речі, також я колись ходив, і було чимало таких молодих грибів. То вже туди піду на наступний похід. А поки зараз йдемо туди, куди планував. Із сосен скапує розтанувши сніг. А я піднявся чуть вище. Може, я там біля річки не хожу, зараз хочу забратися на одну гору. Тут у нас вона височезна така. І подивитися ще там, бо я знаю, що плюс-мінус біля річки щось можна ще знайти. Десь там, десь там та є. Та й грибне місце все-таки залишу на наступний раз, можливо. А зараз піднімусь туди вгору. Там ще метрів 100. І там ще похожу, подивлюсь. Там також має бути гриб.
О, яка краса. Зимова казка навколо. Вибрався на цю височезну гору. От. А тут от така от суха вже зломана береза. І такі величезні трутовики. От такі. І тут внизу є. Так, повідомлення хтось мені пише, потім подивимось. Але тут важко ходити. Тут багато нападаних дерев. Все приходиться обходити важко, дуже такі майже непролазні. А ще ну нічого, мене це не лякає. Рухаємось далі. А з іншої частини цієї гори прекрасний оглядовий майданчик на наше село. Камера вона не відображає, яка тут висота. Ну, я не знаю, дуже велика. От така от. Ладно. Шукаємо гриби. Не тільки, як кажуть, пейзажем насолоджуватись. Що вам скажу, що і на цій горі також чимало маленького гриба. На перспективу також будуть місця. Дуже цікаві тут ростуть. Так, це наше з вами відро. Ой, чуть не впав. Ось є гриб. І скільки тут такої дрібної, маленької-маленької. Навіть тут ще що зустрілось? Маленька глива, яка не встигла вирости. Отакі от мацюпусінькі. Мацюпусінькі. Тут, здається, і отут от вона є. Так. А тут уже далі вже кращі екземпляри. Ну, оці от будемо. Оп. Подивіться, який молодняк. Прекрасний. Ну, ці будемо забирати. Шукаємо ще. Ну тут чимало малого гриба, реально чимало. Зараз якось боком-боком буду спускатися з цієї гори. Тут дуже багато малого. Я кажу, не будемо ефірний час ваш забирати такими дрібними. А там ще дуже багато поваленого клену. Зараз там побачу. Має бути там гриб. Все так, як я й говорив. Ці гриби видно здаля на такому білому снігу. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Скільки їх тут. Так, ставимо відро. Отут тут точно є що вибрати. Так, повідомлення не відпускають. Пишуть, пишуть, добре. Всім відповім. Подивіться, які тут тільки красені. Ой, йо-майо. Тут і тут, і пішли далі. А зараз передвинемось на ту сторону. Зараз іншим кадром покажу там. Далі що робиться. Великий плюс, що гриба достатньо. А великий мінус, що не зовсім просто до нього дійти. Дійти то ще можна, якби показати. Ось. Тут все. Просто чагарник то заважає пройти. Тут десь там камеру провести. Так.
Ой-ой-ой, це за ноги чіпляється, зараз можна впасти, не впасти. Тисяча вибачень за такий дискомфорт. Подивіться тут. Багато, правда, примершого, вже не буду перелазити через цю корягу, просто показую, скільки було гриба. Але я так нормально мороз покоцав, думаю, він відійде. І тут все в грибах. Просто все в грибах. Ну що, зараз які більше збираємо і показую результат. Так, намагався тут трішки відламати, не виходить, придеться відрізати. Отакі от. Але відрізати тут ще. О, подивіться, який свіжий, прекрасний гриб. От такі от партії. Зараз я трішки дозбираю отут і оцих і буду вже вам показувати результат. Гриб є, і це прекрасно. На вулиці відлига пішла по повній. Ну то вже зовсім інша історія. А на сьогодні отакий от просто фантастичний грибний результат. 5-літрове відро, як бачите, наскільки воно заповнене грибами. Тут от така от чудова фламуліна. І ще он скільки трапилось ще гливи. Просто суперово. Поки гриб є, то чому ж, як то кажуть, його не збирати. Ну а на сьогодні всім дякую за увагу, всім щастя, здоров'я і всього найкращого. Всім па-па. Зустрінемось на наступних грибалках.